Хто скільки здобув для пана свого. Роздуми над Словом Божим на середу тридцять третього звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: Один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх слуг, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку я мав відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не віддав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І відповіли йому: «Пане, він же має десять мін». Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має.
А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Чоловік знатного роду – це Христос. Десять слуг – це християни, учні Христа, всі, хто Його сповідують. Серед десяти слуг Господь розподіляє десять мін срібла, кожному по одній. Що це може означати? Це дар духовного життя, народження згори. Це і є моя міна срібла, яку я отримав від Господа. Куди я інвестую своє життя? Який прибуток із мене буде? Чи, може, я тримаю своє життя в хустинці? У давньому Ізраїлі срібло – це були гроші. Однак що це може означати у моєму духовному житті? Який саме кредит від Господа я маю? Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі сім раз перелите. Псалом дванадцять, сім. Маємо ще пояснення. Язик праведника – добірне срібло. Приповідки десять двадцять. Ось такий кредит маємо. Кредит Слова Божого, яким Господь пропонує скористатись. Як саме? Взяв тоді Авраам Ізмаїла та й усіх, що вродилися в його Господі, і всіх куплених за гроші. Бог закликає купувати за срібло Його слова людські душі, придбати інших для нього. Якщо міна – це дар духовного життя, то найуспішніший учень Христа придбав для нього щонайменше десять інших душ. Однак, що це означає? У притчі учнів Христа десять, тобто це всі. А його найспритніший учень привів до Бога ще стільки само. Він придбав усіх, кого тільки зміг.
А скільки людей я придбав для Христа? Що я роблю для цього? Кого я вважаю нездатним до Царства Небесного? Кого оминула моя євангелізаційна діяльність? Чи не вирішую я в своєму серці, хто готовий сприйняти Слово Бога, а хто ні? Спочатку притчі було десять слуг і десять мін срібла. Кожному учневі пан дав по міні. Спочатку дають звіт успішні інвестори, ті, хто придбав десять і п'ять мін відповідно. Далі інвестор невдаха повертає міну і залишається ще семеро слуг. Ймовірно, вони інвестували свою міну, але не отримали прибутку. Однак вони не були за це засуджені. Адже купець невдаха, який повертає міну Христу, був засуджений не за те, що він поганий інвестор, а за те, що він взагалі нічого не намагався робити, щоби примножити дари свого пана. Не біймося інвестувати та втрачати наші дари задля Бога. Навіть і тоді, коли нічого не вдається. Біймося нічого не робити в цьому напрямку. Як бачимо, навіть один вдалий слуга перекриває своїм здобутком усі затрати свого пана. Отож, промишляймо нашими дарами, поки ще є час. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.